Друзі, всім привіт! Хотів вам показати свій інвертор анерн. Доволі вже трошки ним часу покористувався. І хотів сказати вам в загальності про цей інвертор. Інвертор, от дивіться, він на 8,2 кВт. Це Evo. Скажу вам, що він доволі дуже гучний, порівняно з там тими інакшими, що я мав. Він працює доволі добре. От те, що мене роздражає, те, що не подобається, те, що він реально дуже голосно гудить. Зараз говорю я, і він реально трошки перебиває. А так, в загальності, він працює навіть від 4 панелей. От дивіться, зараз в мене виходить 90 вольт, і він в мене повністю все і працює. Інвертор витримує свій пік 8 кВт, бувало і 9 кВт в імпульсі, але він це все витримав, все пройшов тест. Акумулятор зараз у мене стоїть отакого роду. Я його підключив без БМС, бо виключив світло, а мені треба було зробити. Як то кажеться, сапожник без сапог. Ось така в мене система, зараз воно в мене все зроблено. І отак в мене інвертор зараз стоїть. Ще не доробив, бо не вистачає, як завжди, часу. Друзі, хотів вам сказати, інвертор, це що я маю зараз Ева. Я вам скажу, що він достатньо файно працює. Те, що він реально гудить, це є один мінус з них. А скажу те, що, наприклад, порівняно взяти інвертор Еву взяти і взяти там той простий синій Анерн, теж тої старішої моделі, я скажу, різниця є. Різниця є по тому, що іменно в цьому Ева він набагато краще витягує зі сонця. Наприклад, я взяв два інвертора і порівняв, підключив 5 панелі. Один підключив і другий підключив. Той витягував в районі 400 Вт в той самий час, а той витягував в районі 600 Вт в той самий час. Що Ева набагато кращу ефективність має і вона найсаме краще працює в генерації. Але то, що гудить, це є свій недостаток. Але як взяти по функціоналу, він мені більше подобається, він більш стабільно працює. І я більше ним задоволений. Але ото, що кажу, те, що є недостаток, те, що він в реальності гудить, і, ну, один недостаток є замітив, те, що він гудить. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.